Ну що ж, давайте розбиратись. Більшість з нас, знаєте, сприймає реальність як щось, ну, таке стале, зовнішнє, щось, що просто існує і все. Незалежно від нас. От є стіл, є зірки, є минуле, вони просто є. Об'єктивно. А що, якщо насправді все набагато-набагато складніше? Знаєте, колись це було питання виключно для філософів. Але сьогодні, сьогодні воно лежить у самому серці квантової фізики. Ідея в тому, що свідомість – це не просто пасивний глядач у кінотеатрі Всесвіту, а скоріше режисер, активний учасник його створення. І що найцікавіше, ця ідея ж зовсім не нова. О, ні! Вона пройшла, так би мовити, довжелезний шлях, перш ніж опинитися в сучасних лабораторіях. Подумайте лишень. Задовго до будь-яких експериментів ще давні мислителі ніби інтуїтивно це вловили. Сам акт спостереження, він змінює те, на що ми дивимось. Це була ідея, яка буквально випередила свій час на тисячі років. Вона просто чекала, поки наука винайде мову, щоб її описати і, зрештою, довести. І ось що сталося. Те, що колись було просто абстракцією, сферою метафізики, сьогодні, сьогодні це мова математичних формул. Свідомість, уявляєте, перестає бути чимось ефемерним і стає реальним фізичним фактором. Там, де колись точилися нескінченні філософські суперечки, тепер стоять цілком конкретні експерименти квантової механіки. І результати цих експериментів, ну, вони змушують нас поглянути на все по-новому. Гаразд, щоб по-справжньому зрозуміти цей зв'язок, давайте зануримось у ключові принципи квантового світу, бо, як виявляється, вони мають просто вражаючі паралелі з тим, як працює наш власний розум. Отже, почнімо із суперпозиції. Дивіться, у нашому звичному світі будь-який об'єкт може бути лише в одному місці в один час. Логічно, правда? А от у квантовому світі все інакше. Частинка там існує у всіх можливих станах, одночасно. Вона і тут, і там, і рухається в усі боки відразу. І це не просто якась невизначеність. Ні, це поле чистого, абсолютного потенціалу. Поле, яке просто чекає, поки зроблять вибір. І знаєте що? Це ж ідеальна аналогія роботи нашого розуму. Будь-яка думка, будь-який намір чи рішення спочатку існують саме як потенціал. От, можна піти праворуч, а можна ліворуч. Сказати так або сказати ні. Усі ці варіанти одночасно існують у свідомості, поки, поки не буде зроблено вибір. І в цей момент всі інші можливості ніби схлопуються в одну єдину конкретну дію.
Далі в нас заплутаність. Це те саме явище, яке сам Ейнштейн колись назвав моторошною дією на відстані. Уявіть собі, дві частинки, одного разу пов'язані, назавжди стають дзеркалами одна одної. Що б ви не зробили з однією, інша миттєво реагує. Миттєво. Навіть якщо між ними ціла галактика. Це такий зв'язок, який просто ігнорує і простір, і час. А тепер давайте перенесемо це на людський досвід. От буває ж таке, коли ми кажемо, що відчуваємо чиюсь присутність. Або маємо якийсь неймовірно глибокий зв'язок з людиною, навіть якщо вона далеко. А що якщо це не просто красива метафора? Можливо, це і є прояв того ж самого фундаментального принципу. Можливо, свідомість здатна створювати зв'язки, які виходять за межі звичних нам законів фізики. І нарешті третій кит – квантові флуктуації. Найдрібніший, найфундаментальніший рівень нашої реальності – це не спокій і тиша. Це, це постійний шторм. Навіть у абсолютному вакуумі з повного нічого постійно виникають і зникають частинки, спалахує енергія. І вважається, що саме з цього творчого, киплячого хаосу колись і народилися перші зірки та галактики. Уявіть, Всесвіт буквально творить сам себе з порожнечі. І наша психіка – це ж точнісінько таке поле. Поле, де з нічого народжується щось. От звідки беруться геніальні ідеї? Раптові, незрозумілі емоції або ті випадкові імпульси, що потім переростають у доленосні рішення. Це той самий творчий хаос, з якого раптом народжується порядок. Так, отже, якщо скласти все докупи, що ми маємо? Квантовий світ – це світ чистого потенціалу. Можна уявити його як таку собі велетенську хмару, в якій одночасно існують абсолютно всі можливі результати, усі версії реальності. І ось тут ми підходимо до найголовнішого питання. Якщо абсолютно всі варіанти можливі, то яка ж сила змушує Всесвіт обрати лише один єдиний шлях? Чому подія стається саме так, а не якось інакше? Відповідь, згідно з однією з ключових інтерпретацій квантової фізики, ця відповідь одночасно і проста, і абсолютно вражаюча. Це акт спостереження. Просто наша увага. Коли свідомість спрямовує свій погляд на оцю хмару потенціалів, вона не просто пасивно бачить результат. Ні, вона його створює. Вона буквально змушує нескінченну кількість можливостей схлопнутися в одну єдину конкретну реальність. І це, звісно, підводить нас до справді глибоких, навіть дещо приголомливих висновків про нашу роль у Всесвіті. Бо якщо спостереження створює реальність, то що ж це тоді означає для кожного з нас?
Виходить, що ключовий момент тут такий. Сенс, можливо, треба шукати не десь ззовні, не в якихось формулах чи віруваннях, а саме в точці, де зустрічаються фізика і свідомість. Дивіться, коли ми просто спостерігаємо, Всесвіт стає реальним, матеріалізується. А коли ми усвідомлюємо, що саме ми спостерігаємо, от тоді народжується зміст. Інакше кажучи, те, на що ми спрямовуємо свою увагу, набуває ваги, набуває сили і починає активно формувати наше життя. А це ж, це повністю перевертає все з ніг на голову. Ми перестаємо бути просто пасивними жертвами якихось обставин. Ми стаємо активними творцями. І тоді головне питання вже не в тому, як на нас впливають невидимі сили, а в тому, як ми самі, нашими думками, нашою увагою, нашою свідомістю щомиті формуємо світ навколо.
І це, мабуть, найголовніший висновок з усього цього. Квантова механіка – це не якась там абстрактна наука про щось далеке і мікроскопічне. Ні. Це наука про саму суть, про фундаментальну природу нашого власного існування.
Бо ж ми самі і є квантовими системами. Кожен з нас щодня, щохвилини живе в цій суперпозиції варіантів і можливостей. І кожна думка, кожен намір, кожна дія – це і є той самий акт спостереження. Акт, що допомагає визначити, яка саме з нескінченних версій реальності стане нашою.
Тож наступного разу, коли виникнуть сумніви щодо вибору, може, варто про це згадати. Можливо, справа не в тому, щоб знайти якийсь правильний шлях, а в тому, щоб його створити. Адже, можливо, саме в цю мить Всесвіт чекає, чекає, щоб схлопнутися саме у вашу версію подій.